Привіт, друзі! Як я і обіцяв, це наступне відео про новий автомобіль, котрий до нас приїхав разом з Nissan. Тобто другий автомобіль, про який я казав, що вам розповім. Це Tesla Model Y. двадцять другий рік, здається, тридцять тисяч пробіг. У мене вже є одна Tesla синя двадцять третього року, майже без пробігу, і я на ній не катаюся, тому що не хочу наматувати пробіг. Я думаю, в цьому і фішка буде тої автівки. Це автівка вже з пробігом, і за цього я буду вже на ній, сподіваюсь, кататися і економити. Тому що зараз нашим паливом економити не дуже виходить. Удар тут точно такий, як на моїй, але я думаю, що трішки, може, навіть і слабіший, тому що ось ці п'ятаки великі цілі, але, бачиш, є удар трішки по бризговичку, трішки потрібно буде рихтанути. Ну і класика, те, що на тій Tesla просто замінити передній правий вузол повністю. Тому що тут майже нічого не залишилось живе. Але, скоріше всього, супорт буде живий і тормозний диск також. А на тій синій не був він живий. Дуже хочу спасти капот, тому що є ось тут невеликий залом вниз, але нема ніякого перелому. Його потрібно буде якось трішки підняти догори. Двері наче ціла. Ну, маленький ось, звісно, м'ятинка є від крила. Ну і ось на цій стійці, тому що тут просто пустота, тут немає ніякої, ну, ніякого упора, і за цього воно тут його зажимає. А також вирвано ось тут нижня частина дзеркала і немає самої стекляшки. Скоріше всього, із-за удару таке сталося. Тобто, бачиш, є царапинки невеликі. Вау, а може цей бумеранг буде цілий? Але ось тут є трішки розійшлося воно. Ну нічого, це вже будемо потім розбиратися, ми поки займаємося Нісанчиком. Ну і як завжди, це вже класика для Tesla, машина без ключа. Потрібно буде спочатку зробити ключ, а потім вже можна буде щось робити далі. Я вам її не можу всередині показати, але там стрільнута подушка в рулі і в колінах. Штори начебто цілі. Я не дуже полюбляю, коли штори стрільнуті, тому що потім заломи є на, на стелі, і не дуже класно. А ще, скоріше за все, я чорні диски з синьої Tesla буду ставити на цю, тому що там зимня резина і буду на них вже їздити. І взагалі чорні диски, я думаю, на білій Tesla набагато будуть красивіше виглядати, а туди поставлю звичайні рідні на колпаках ось тих, ті, що позаду. Я думаю, вона буде нормально виглядати і спробуємо так продавати. Ну, а ліва частина що тут? Майже все ціле, немає ніяких пошкоджень. Тут, до речі, і підсилювач, він же ж ціленький. Просто загнуло нижню частину саблі, і як загнуло е, на самому тонкому місці, ось тут знизу. Ось цей п'ятак, скоріше всього... А, він цілий. Да, просто відірвало. Бачиш, як відірвало. Ну, він в мене є, нічого страшного. Все, клас. Я думаю, ця машина буде також зроблена швидко, якщо все буде йти по плану, як я хочу. Пау! І що ми тут бачимо? Що Tesla вже на стапелі. І це що означає? Що вона скоро буде готова. Не знімав, як вона сюди заїхала, тому що я просто фізично не встигаю все знімати.
Вирішили відрихтувати капот, якщо вийде. Якщо не вийде, то, звісно, поставимо новий. Вони до нас ідуть, не один, а навіть, якщо не помиляюсь, ми замовили два, тому що нам у нас ще будуть Tesla клієнтські. І якщо що, ми поставимо на них ці капоти. А сюди, якщо вийде відрихтувати, то залишиться рідний оригінальний. Ну це так, про всяк випадок. Якщо взагалі не знадобляться, то ми їх продамо, тому що там вигідна ціна була, щоб замовити їх. Машина зараз виглядає ось так, вона стоїть, ну, звісно, без колеса, тому що рихтується, там трішки був удар внизу по порогу. Нічого серйозного, воно ні на що не буде впливати, його навіть не буде видно, тому що воно буде і під захисним оцим порогом пластиковим, ну і буде стояти ще під крилок, і там нічого взагалі не буде видно. Так, і ну і що ж ми можемо бачити, це поки е, такий чорновий варіант, як то кажуть, е, ще зовсім нічого не готове, просто навісили запчастини, які поки що маємо. І ось так вона зараз виглядає. Тут навіть немає ригеля капота, тому що його просто стирили. Прикинь, стирили в Америці. Нічого немає. Прикинь, просто стирили. А також стирили ось це корито. Ось воно, куплене, куплене за сто п'ятдесят баксів. Тут нічого немає, не було. До речі, залили антифріз і стоїть уже другий день і ніде не витікає. Ми не знаємо, куди він тут дівся. І взагалі витікло дуже мало, десь літрушку всього долили. І поки тримається, це добре. Ми намагаємось боротися з китайськими запчастинами, тому що вони, як завжди, стають... Ну, ви знаєте, як вони стають, да? Бачите, який зазор. Ну, я думаю, ми з цим справимось. <laughs> Тут ти сам сказав, получится, получится, нет, то нет.
То да, ну хочется, чтобы получилось.
Ну, хочеться, щоб получилось, значить давай, працюємо, працюємо. А ще тут пошкоджено, як завжди, ось ця штука, тому що там пустота і одразу його загибає крилом. Ну так, виріхтували як змогли, якщо що, маляр там поправить.
Ну дай на пять.
А, ну і дверку прийдеться пофарбувати, тому що є невеликий, невеликий заломчик є. Ну а потім потрібно буде вже розбиратися з зеркалом, тому що якась тут проблемка є. Опа, бачиш.
Проблемка, відірвало його.
Відірвало його нафіг вообще. Ну а потім вже будемо робити безпеку. А ще вона приїхала заряджена на п'ятдесят відсотків. І прикол в них, в цих нових машинах, Tesla, що вони не розряджаються, коли стоять. Ось, наприклад, S-ка у нас п'ятнадцятого року, то вона стоїть, просто розряджається там двадцять-тридцять кілометрів в сутки зараз. А ця може один-два кілометри втратити. Все. По безпеці тут руль коліна, класіка, ну і, звісно, ремені. То і, я думаю, також трішки з ним не добре. Ну, а також блок ес ер ес потрібно буде перешити, тому що я на своїй двадцять третього року та що так і не можу перешити блок ес ер ес. А також у мене були капець, які не проблеми, а просто воно мене вибісило. Я не зміг нормально поміняти піропатрон на, ну, на батареї, та, що стоїть під задніми сідушками. Це просто я стільки кругів ада пройшов, що капець. Ось про оцю железяку я казав. Тут капець, реально, в мене просто були такі всі руки в крові. Ну, не в крові, а в царапінах всі.
Трішки вона мене напрягла, якщо чесно. Тут вона повністю розібрана. Із-за того, що я все тут розбирав, зараз буду все назад складати. І потрібно буде зняти зараз, тому що вже у нас новий день. О, да, як швидко йдуть дні, да? Зняти буде безпеку, для того, щоб поїхала вона на відновлення. Тому що скоро новий рік і, можливо, навіть вони і не встигнуть зробити до нового року. А ще мені тільки що стало цікаво, що все ж таки знаходиться в піропатроні Tesla. Він вже своє відслужив, тому що він вже стрільнув у мене в машині. І давайте його розберемо і побачимо, що всередині. Тому що мені дуже цікаво. Я думаю, вам також буде цікаво. За що ж беруть е, такі конські гроші? Ну, це оригінал. Як я розумію, там всередині якісь пластиночки стоять, і вони взриваються, тому що там наче щось таке відбулося. Вирішив я розбирати безпеку. Цей ремень, звісно, зажатий, я його вже зняв. А дивлюся, хочу це знімати, а він працює. Прикинь, яка, як, яка вдача. Тому що я дивлюся, наче не стрельнутий ось цей е, ну, додатковий піропатрон, а там стрельнутий. Хм. Добре, збираємо назад. І, до речі, тут чомусь е, хтось лазив в стелю, і мене дуже цікавило, чому все ж таки тут воно відходить. Заглядаю, подушка на місці, все нормально. Не знаю, просто розібрано, да і все. Автомобіль е, майже, майже на фінальному етапі, тому що безпека вся знята. Це подушка в руль, це коліна і один ремінь. Як я кажу, ось цей ремінь цілий, і це, блін, дуже класно. Ходить як рідненький. Блін. Це мінус шістдесят баксів, десь чи сімдесят мінімум. А якщо там три, три ось цих от патрона, то там ще дорожче. І зараз вам покажу, як вже виглядає автомобіль, тому що він вже відрихтований. Е, машина тут знаходиться майже дві неділі. Виглядає зараз вона ось так. Все зроблено, капот ми відрихтували, і він буде просто фарбуватися, зато буде оригінальний капотик. Що ще тут? Ну, подкрилок, звісно, ще не стоїть. Залишилося що зробити? Це безпеку і відігнати її на малярку, але потрібно, скоріше всього, спочатку її загнати на учет, поставити на облік. Туманочки з Китаю залетіли на ура, тому що вони у нас коштують нормально грошей, а там сімдесят п'ять баксів, дві штуки мені обійшлося. Ну і буде проблема тільки залишиться в зеркалі. Тому що поки не знаю, чи е, купити окремо дві деталі, це скло і нижню частину, чи повністю в зборі. Ще, якщо знайду, то, звісно, куплю, буде дешевше. В зборі воно коштує двісті баксів. Не дешево. І зараз розповім, що все ж таки стирили в мене з автомобілю, тому що багато всього просто стирили, воно просто зняте. Тому що, в принципі, це було, ну, не в процесі того, як машина їхала, а ще перед тим, як вона виставлялася на аукціон, тому що на аукціоні цього вже не було. Дуже велика купа запчастин, які з автомобілю. Це просто мусор.
Так, всередині. Чого немає? Перше, блін, бачиш, із-за колеса. Постараюсь вам показати. Із-за колеса така невелика вм'ятина, тому що воно цілу всю дорогу було сюди оперте. Тут невелика вм'ятина, трішки напрягає. Не було ось цього молдингу, тільки що його купили і поставили. Просто стирили. Потім не було. Ну і ще досі немає. Тут плафон є, з тої сторони немає. Просто забрали, його немає. Що позаду? Позаду немає одної ось цієї штуки, в яку вставляється ремінь. Прикинь, ось цього центрального нема куди його вставляти. Теж забрали. Ну капець, як так можна? Навіщо забирати просто так кусками машину? А також забрали е, на цьому колесі моторчик на ручник. Просто зняли його. Ось я купив повністю в зборі супорт, тому що окремо мало хто продає. Ну, продають, але по ціні супорта. Так я купив разом з супортом. З лівої сторони немає моторчика, з правої є. Навіщо так робити, я не знаю, але що маємо, то маємо. Все прийдеться купувати. Ну ось такий повноцінний відос вийшов про автомобіль, тому що він тут якраз дві неділі знаходився і е, удалось так засняти від моменту, коли він приїхав, і до моменту рихтування. Тому що наступне, що буде, це малярка, але я її не можу показувати, тому що вона знаходиться не у нас тут, а ми возимо автомобілі трішки, трішки далеко. Так що ви її ось так бачите, там деякі маленькі моменти, може, я зараз сам дороблю, ну там по ходовій є деякі нюанси ще, наприклад, ось той супорт, що лежить і потрібно поставити. А потім вже зустрінемося, як буду її гнати на малярку і після малярочки. Будь ласка, підпишись, напиши якісь коментарі, як тобі взагалі автомобілі Tesla, але автомобілі непогані.